Доброго придоброго всім деньочка, всім мирного неба, всім затишку у ваших домівках, всім добра. Дивіться, дійшов час для розсаджування моїх салатиків. Гляньте, яка розсада. Сьогодні край, але треба посадити, пересадити її. Дивіться, я вже пару штук посадила, вісім штучок. Ну, щоб не затягувати відео, думаю, поки насиплю землі, поки то да сьо, то покажу, як отак от я роблю. У таку коробочку ставлю і поставлю під лампу. Гляньте, яка вкута на мене стоїть ця полка вся. Мушу так робити через те, що е, як виключається світло, в мене ж батареї не роблять. І зразу виходить, що дуже холодно. От. Ну, як дуже холодно? Різко температура міняється. Від цієї лампи йде трошечки тепло. То я опускаю ці всі одіяла, простині, рушники, всім, всім, всім вкутую. І знаєте, що нормально, ви ж бачите, росте. А це, он, дивіться, я вам показувала, сіяла баклажанчики, три вида перцю. А це принесла такого ящичка, щоб було ближче до лампи. Е, можна регулювати лампу, опустити нижче. Дивіться, як вона мене по-жіночому. <laughs> Мене все по-жіночому. <laughs> От. А це почали сходити і дуже негарно. Е, гвоздики розкрила я, взяла, зняла, побачу. Бачите, еустома. Ну, їй стоять місяць отако, якщо не більше. Так що я буду зараз пікувати перчик. Земля вон стоїть, все під рукою. Оце така палочка з суші. Я беру таку перчинку, як вам показати, отако підважу. Ну, всі знають, всі ж господинки, всі знають це все. От, не хочу зараз одною рукою, щоб воно мені не розсипалось, бо треба по максимуму, по максимуму зберігати, щоб воно... Корінчики, щоб були. Дивіться, які тут корінчики, як це показати? Дуже незручно. Однією рукою робити усе край незручно. Гляньте, на яке тут коріння. Бачите? То треба, як пікувати, то треба осторожненько брати, щоб в стаканчик. Я насипаю землю, оцією ж, оцією ж палочкою роблю таку, отак от, її так от покручу, покручу, щоб така широкенька ямка була. І тоді беру з землею, і воно виходить не як пікування, а як це, як сказати, як перевалка, знаєте. От. По-правильному, то треба було б трошки в більші стаканчики.
Але нічого, все нормально. Воно буде стояти в мене під лампою, буде, роз, буде цей салат такий розложистий, ви ж бачили картинку. Я положила сюди от, тому що, тому що це є, там ще є насіння. Вже воно мені було розсипалось. Бачите, як я скрутила пакетик негарно. Е, воно було вже мені розсипалось, то я скрутила пакетик і поставила окремо. От. І ще я зараз, знаєте, що зроблю? І ще я зроблю, я перчик посіяла, а он ще знайшла вторішнє насіння. Це мені Оксана Дзюба присилала помідори і присилала перчик, то я сіяла. Перчик оцей Леся, він похожий до ротунди, але такий, з таким продовгуватим дзьобіком, знаєте. От. І такі, такі самі, як ця ротунда, такий самий він товстий, дуже хороший. От, дівчина ця зараз в Німеччині з двома дітками, ну не дівчина, жіночка молоденька. Е, вона, гляньте, яке насіння, бачите, в магазині ж таке не купиш. Вона, якщо висилає, то вже таке вже висилає, отаке о, бачите. Дуже шкода, що її немає. Ще в мене є помідорки від неї, то я от сюди насиплю землі, от вже я поробила дирочки і посію оцих перчинок. Тут є у мене, ану-ну, де воно? Воно, бачите, оранжева Леся, а це червона. То червоної в мене є більше, а оранжевої чотири штучки тільки. Але нічого, хватить її. Скільки треба, то ж там посіяла ми тридцять перчин. Може, яка не зійде, може що. Бачите, я раніше ж все сіяла в самокрутки. А це, це щось я знаю. Придумала в землю. Може, ще щось і посію в самокрутки, не знаю. Може, помідори в самокрутки посію. Я дуже люблю горох. Я дуже багато роблю самокруток з горохом, бо я багато його сажу. І він такий по сантиметрів п'ятнадцять в мене в тих самокрутках виростає. І вже тоді, як земля підходя, підходяща, тепла, прогрілась на дворі. Я приходжу, ту самокрутку таку розкручую, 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 розкручую. От, і хто не знає, я покажу, але я думаю, що всі знають, як його робити. Розкрутила, слухайте, в рівчачок положила, прямо навіть і бумаги тої не знімаю. І присипала землею, все. І перця вже не треба, ой, цього гороху не треба ждати, що він зійде. І так фасолю можна робити, просто фасолю, е, смотря який сорт. От, якщо якась більша, то це то неможливо буде замотати. От. А горох я так завжди роблю. І кукурузу у самокрутках. І потім вже готово, потепліло на дворі, раз, раз, раз посадила. Вже знаєш, що воно все тебе на місці росте, що, ну, коротше, що зручно.
Хто не знає, я зроблю відео і покажу. Не буду, ну, я ж не буду вже його зараз вирощувати, той горох. Я просто покажу вам, як це робить. У мене є пачка гороху, то я вам покажу, як... Напишіть мені, якщо треба, то або відпишу в відповіді, або якщо треба, я вам зроблю відео. Це не тяжко і недовго, і люблю допомагати людям. Але вже салатик виріс. Прямо десь, гляньте, десятого числа я його посіяла. десятого січня. Бачите? Це значить, оці от лампи так допомагають. На вікні то б він витягнувся б дуже, а так от такі от, о. Ну, от такі о. Оце коричневіють, тому що ж салат такий. Он він до коричневого такого, вишньово-коричневого, зелений якийсь такий він. Добренько, щоб не було довге відео, буду робити зараз. От, посію сюди зараз цей перчик, навіть раніше зараз посію перчик, а потім буду розпіковувати. Тут мені буде на години дві, мабуть, роботи, а може й менше. Отаке, добренько. Дуже вдячна всім за підписки. На даний момент, оце як я зараз знімаю це відео, мені не вистачає до тисячі. Три людини. Я така вам вдячна. Така вдячна взагалі, знаєте. Хто підписується і має свій канал, ви пишіть мені, що ви підписались, тому що там всіх не видно. Дехто, дехто, дехто видно пише, що нова підписка. Ви пишіть, щоб я на вас також підписувалася, і будемо так один одного підтримувати канали. А хто не має каналів і підписується, також дуже велике дякую вам. Вдячна взагалі, ну вдячна. Отаке, добренько. Дякую всім мирненького неба, щоб кінчилася ця біда, що в нас є. І щоб ми зажили дуже мирно і дружно. І щоб оцю розсаду ми вирощували і, і сидиш і прислуховуєшся, ой, нема тривоги, щоб більш нам такого не було, понімаєте? Ой, так і так будемо вирощувати. Треба вирощувати, треба щось робити, треба чимось себе займати. От, але хочеться, щоб вже наступив мир, бо вже так тяжко, знаєте, так тяжко і ночами це недосипання, переживання, і телефон цей з рук не випускається, і дивишся, що ж там робиться, знаєте, часом в хаті всередині не чутно, що тривога, то телефон дивлюся. Отаке. Дякую вам всім щиренько. До слідуючого відео. Вам дуже-дуже вдячна.